Мирна риторика М З С Росії більше не викликає довіри у світі. У матеріалах, присвячених українсько-російській кризі, опублікованих останніми днями, провідні західні ЗМІ звертають увагу на російське віроломство та озвучують ідеї щодо методів стримання путінської агресії. Більше в огляді Олексія Кузьменка.
Росія не відмовиться від дестабілізації України лише через те, що ідея Новоросії, очевидно, не має підтримки місцевого населення. На сторінках Форейн Полісі пише Анна Нємцова. І самі сепаратисти у Донецьку та Луганську, і їх спонсори та прихильники у Москві не відмовляються від амбіцій, не зважаючи ні на брак підтримки місцевого населення, ні на успіхи української армії, пише журналістка. Одіозний прокремлівський ідеолог Сергій Марков досі вірить, що референдум на Миколаївщині та в Одесі покаже, що дев'яносто відсотків населення підтримують приєднання до Новоросії. А радник Ігоря Стрілкова Ігор Друзь заявляє про плани принести соціальну справедливість Новоросії та християнські цінності у Київ та скинути військового злочинця Порошенка. У бравурних заявах бойовиків спливає визнання і того, що розкол України може бути здійснений лише силою російської зброї, і розуміння того, що їх дії лише примножують ненависть до Москви, пише журналістка. Кремль помилявся, коли відмовився від захоплення Тбілісі у дві тисячі восьмому році. Тепер росіян у Грузії ненавидять, цитує Нємцова Ігоря Друзя. Щоб зупинити вторгнення Путіна, треба добре дати здачі, пишуть у іншому матеріалі у Форейн Полісі колишній посол США в Україні Джон Гербст та експерт-міжнародник Джефрі Стейсі. Під здачею автори мають на увазі необхідність введення санкцій проти усіх головних секторів економіки Росії, повне ембарго на передачу Москві військових технологій, надання Україні протитанкових ракет, засобів П П О та озброєння для піхоти і, нарешті, перегляд відмови НАТО від розбудови військової інфраструктури та розміщення військового контингенту у нових країнах-членах Альянсу. Щоб відбити у Путіна бажання анексувати спірні території та втілювати новий потворний міжнародний порядок, знадобиться ряд потужних військових рухів на європейській шахівниці, переконані Гербст та Стейсі. Щоб стримати Росію, тримайте ядерні ракети у Європі, радять на сторінках Вашингтон-Пост колишні радники президента США з питань нацбезпеки та оборони. Експерти нагадують, Росія не лише не скорочує свій арсенал тактичних ядерних озброєнь, але й нарощує його, проводить навчання, які симулюють ракетні удари по Польщі та країнах Балтії, та погрожує ядерним ударом Варшаві. Відмова від розміщення ядерної зброї США у Європі у час, коли Росія продовжує підтримку сил, які дестабілізують Україну і тримають у напрузі Балкани та Балтику, дестабілізує НАТО і шокує членів Альянсу, попереджають автори. Ядерний арсенал НАТО грає ключову роль у стриманні російської агресії і недопущенні прямого військового зіткнення між Росією та НАТО, переконані експерти. Олексій Кузьменко, Голос Америки.